Це Павло Ярош. Ця людина під слідством. І як ви думаєте, за що ця людина під слідством?
Извиняюсь, можете сказать пару интервью, э, м, за счет чего вас, вас задержали и почему вас держат в СИЗО?
Ну, меня задержали за того, що я в Службу безпеки України звернувся із заявою, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, а саме тому, що розмінував Чар- Чонгар та Каланчак, на підставі чого було захоплена лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також руйнації і знищення української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, йому сорок два роки. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною дванадцятого лютого Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарте шашлики, війни не буде, все у нас добре. Натомість за півроку на Раді національної безпеки України Буданов заявив, що буде широкомасштабний напад на територію України, готу- готуватись треба до війни. Але президент, як гарант Конституції України, проігнорував ці питання. І на підставі цієї заяви зараз мене притягнули е, по, е, як, е, знаєте, політв'язня і на мене сфабрикували справу.
Людина звернулася з заявою. І що вона отримала? Майже за рік ця людина посивіла. Уявіть, які катування проводять з цією людиною. А подивіться на стан матері. Як мати може це пережити?
Перевірю, передам.
Боже, що таке, Павел? За якого вказівкою судді?
Заспокойтеся.
Я, па- па- Паша, Что значит не надо снимать?
Нет, не надо снимать. Издеваюсь.
Боже, Павел, сколько человек тебя били?
Та успокойтесь.
Павлик, я тебя прошу.
Будь ласка,
Павел, сынок, Па- Паша, сколько их
Шановні, будь ласка.
Не переживайте.
было?
Але в нас сьогодні на Україні це звична практика. Дітей, синів знищують, а матері їх оплакують. А якщо ти на цих злочинців подасиш заяву, тебе чекає в'язниця. Це доброчесна людина-герой. Тому що обікрадав українців під час війни. Руки його по локоть в крові через обікрадання. А оце злочинець.
Ще запитувати чому? Задаєтеся ще запитаннями чому?
У меня еврейская кровь, я говорю по-русски, но я гражданин Украины. У меня еврейская кровь, у меня еврейская кровь, у меня еврейская кровь.
Ось чому. Це каста недоторканих. Якщо ми сьогодні не почнемо об'єднуватись проти цієї влади і не почнемо боротися, нам не бачити не тільки України, нам не бачити своїх ще рідних і близьких. Тому що війна триває. Це не війна, це геноцид триває, де вбивають хлопців або русські, або Т Ц К, або садять до в'язниці, якщо ви відстоюєте свої права. Тому, українці, об'єднуємось, об'єднуємось, тому що нам треба побороти цю нечисть.